Як група, як інформація.
Ну, що я вам хочу сказати? Якщо ми звертаємося до людей, до таких душ, як ми, я вам хочу сказати, що мені насправді дуже повезло. Мені повезло зустріти таку людину, як Ксенія. Вона мені допомогла справитися з тим, що я багато чого не розуміла. Звичайно, було дуже страшно. Я думаю, де я пішла, що я буду робити, мені було дуже страшно. Спочатку щось не вийшло, а потім як пішло, все пішло, а я ще ж така ковтаю всю інформацію, беру, і мені треба швидко, щоб я все встигла, все пройти. От. І дуже багато я пройшла, мені набагато легше, я полюбила себе більше, я зрозуміла себе, я саме основне, я зрозуміла свій дар. І якщо бажаєте, приходьте, ви дійсно отримаєте колосальні знання і спокій в душі, це важливо. І любов, і підтримку, до речі, від Ксенії ви дуже сильно отримаєте. Бо на відео спочатку, на тіктоці, мені відчувалося, що людина дуже строга. Ну, та, але думаю, ладно, але хочу до неї. Але насправді ні, це, можливо, душа для мене дуже близька. І тому я дуже щаслива, що я тут з вами. І, ну, мені повезло. Мені повезло. Так.
Дякую.
Дякую, дякую, Оксана, дуже дякую. Щиро, щиро дякую.
На благо. Хай все во благо, да. Моя задача, щоб ви росли, щоб ви не стояли на місце. І десь як треба трошки і підштовхнути можу, і підказати, і похвалити, і десь по-різному я вмію. Тобто головна задача будь-якого наставника не давати вам розкисати. Задача наставника, знаєте, підтримку давати, таке присутствие, да, відчуття, що тут є, що є в кого спитатись, це також дуже важливо, бо часто багато людей самі йдуть в духовний розвиток і нема когось спитатись, то правильно, неправильно, я правильно думаю, неправильно, тому дуже важливо. Але задача наставника не бути для всіх хорошою, а бути правильною, щоб вас вести до вашої місії, щоб був результат, скажімо так. Тому наставник не повинен бути дуже жорстокий і він не повинен бути дуже добрий. Він має бути так посередині. Посередині має бути для того, щоб у вас був результат. Дякую.
А для мене попався дуже добре. Не знаю. <laughs> Ну, для мене те, що я просто.
Дякую. Дякую. Да.
Очень рада, потому что как раз вот эта тема про принятие даров и голосову активацію істини,
Угу.
Мене дуже вразили, тому що я виділила два основні моменти, які мене стримували. Інформації багато, дуже багато практик.
Угу.
Особливо, коли ми зустрічаємося на обговорюванні,
Так.
саме тоді я якось надихаюся, бо між цими зустрічами в мене бували такі моменти, що я падала духом.
Так.
Мені здавалося, що я не зможу продовжувати, що я вже готова була кинути кілька разів, проте я все рівно продовжувала.
Угу.
Деякі практики я так просто прочитала, проговорила, але не змогла пережити їх повністю, але декілька було, що
Угу.
мене дуже вразило. І, до речі, я хочу сказати, це практики про тіло, про відношення до свого тіла як до храму, до твого захисту, де ти почуваєш себе впевнено.
Так. Угу.
От це було дуже важливо. І відчуття, що ти повинен досягти своєї впевненості, проявленості, забувати страхи. І оці зустрічі, коли ми обмінюємося, коли я слухала Віру,
Так.
це дуже допомагає, бо ти розумієш, що ти не один, ти не одна, що всі проходять одні й ті ж
Уроки.
уроки, страхи.
Тому дякую вам, гарні учениці, хороші результати. Радію разом з вами.
Які ви там, ми заплатили вам, вони то так, як то дуже навіть мало. Це надзвичайно багато роботи. Ви надзвичайно багато роботи дали. Це набагато більше коштує, насправді.
Я старалася, я тільки боялася, що я вас не замало гружу.